Святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Того Миколая я даруночка чекаю, не столю всю нічку очі, бо який він знати хочу.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху. Здоров'я для родини, гарну долю для країни. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе до всіх гостинці. Тільки раз у році нічка
Ця буває.
нічка забуває, коли Миколайко дари посилає.
Діткам хоч потроху в чобітки та у панчохи він кладе потівки, а нечемним миски. Хто це швидко відгадає? Це наш любий Миколай.
Його не бачив, пиріжечки чача. Він кладе по подушки, подарунки носки. Від хати до хати питається мама і тат, чи є у вас чемна дитина, хлопчина чи дівчина. Для кожного є в торбинці найкраще у світі гостинці.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Він завжди вночі має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде.
Все затихло на дворі, сяють зорі у горі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка. Сяє кулька кольорова і памушечка цукрова, а на дворі сипе сніг, замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Микола йде.
Але що ж він забарився? Може, в небі заблудився? В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Нича ніченька казкова, виходить щороку, щораз задаткова, що ніченька буває тільки раз у році, коли Миколай дари посилає. Любий отче Миколай, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, лагідно серцю торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх Х- е, Одарувати славні янголята йому допомагають, а далі віконце сплавно відчиняють.
Дарувати.
Чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу очі, як і ти, мир і радість всім нести.